26 розділ. Сяй. Щоб були ви бездоганні та щирі, невинні діти Божі, серед лукавого та розпусного роду, що в ньому ви сяєте, як світла в світі, додержуючи слово життя. Филип'ян, 2 розділ, з 15 по 16 вірші. Багато розмов точиться про місячне сяйво і те, як воно освітлює ніч. Проте такого явища, як місячне сяйво, не існує. Насправді місяць узагалі не сяє, а радше, перебуваючи в правильному місці, відбиває промені сонця. Уночі ми не бачимо сонця, тому здається, що місяць сам випромінює сріблясте світло. Проте вночі сонце перебуває з іншого боку земної кулі і освітлює місяць своїми променями. Місячна поверхня відбиває промені сонця. Уночі ми бачимо місяць на тлі чорного неба, тому створюється враження, що він сам випромінює світло. Люди дуже подібні до місяця. Що? Такі ж круглі і космічні? Не зовсім. Так само, як світло сонця відбивається в темряві, коли місяць розташований у правильній позиції, так і Боже світло відбивається в сповненій гріхом темряві цього світу, коли ти перебуваєш у правильному місці. Бути у правильному місці – це слідувати за Ісусом. Слідуючи за Ісусом, ти відображаєш Його світло, Його любов, лагідність, благодать, доброту, силу у житті твоїх ближніх. Ти сяєш, перебуваючи близько біля Нього, світла для світу. Однак як? Цього не складно навчитися. Головне – практика. Вивчай Його Слово, Біблію, слухай тих, хто навчає про Нього. І щодня звертайся до Бога в молитві. Твої молитви не обов'язково мають бути довгими, красномовними і вишуканими. Просто дякуй, коли помічаєш Божі дарунки. Скажи йому про те, як любиш його, або прошепочи: «Господи, я не знаю, що мені робити. Допоможи». Виконуючи все це, ти нестимеш у світ світло Христа.
Боже, допоможи мені бути близьким до Тебе, щоб мене завжди осявало Твоє світло. Допоможи мені відображати Твоє світло світові. Дивовижно! 21 липня 1969 року Ніл Армстронг став першою людиною, яка ступила на місяць. Він був учасником космічної місії НАСА Аполлон-11. Він зіскочив зі свого місячного посадкового модуля і промовив: «Це маленький крок для людини, але гігантський стрибок для людства». Через те, що на місяці немає вітру, його слід і досі там.